Як у хороших, так і у поганих ситуаціях люди згадують про Бога. Однак не кожен наважується піти до храму. Як часто хмельничани відвідують церкву, запитаємо.
Так, по святах більшість, коли знаходжу часто, на свята великі.
А чому тільки на свята?
Тому що рахую, що потрібно мати Бога більше в душі, в серці. Вірю в Бога, молюся, але в церкву відвідую рідко. Не знаю навіть, як це собі пояснити. Це якісь, може, відмовки, але от як відчуваю, так і йду.
Ну, дуже рідко і по праздникам.
Чому так?
Ну, так якось дозволяє зараз время.
Ходив колись.
А зараз?
Зараз ні. На кладбище ходжу. Там теж правлять службу, ну таку. Похоронну або поминальну. Та зараз та такий старовір, консервативний, привик до консервативної релігії, віри.
Іноді ходжу, відвідую церкву так, ну, в основному на свята або на якісь мероприятия, ну, якісь події, які відбуваються в житті. А так то ні.
Чому?
Якщо чесно, не вистачає, не вистачає часу. Кожен раз думаєш, щось потрібно міняти в житті, щось до духовного більше йти, але чесно, буває, лінь перемагає, і в неділю хочеться поспати просто довше і все.
Ні.
Чому?
Мабуть, як сказати, ще відчуваю, що я ще не дозріла до цього. Треба йти, що ти вже готовий піти, а не зайти, а думати щось про своє.
Я ходжу в костьол
А як часто ходите?
кожну неділю.
А чому так? Чому кожної неділі ходите?
Це з дитинства так, і це якби по заповідям. Неділя має бути віддана Богу, сьомий день.
Практично ні.
Чому?
Ну, важке запитання, не знаю чому, не знаю, як відповісти. Хоча я не скажу, що я зовсім атеїст, не віруючий в Бога, але напевно, вже роки два, як був на Пасху, коли святили Пасху, більше і не був.